Ну що ж, доброго здоров'ячка, мої любі глядачі. Пройшов тиждень, і знову я е, хочу вам зазняти таке відео і порадити фільм до перегляду. Дуже часто, як то кажуть, ми шукаємо, що би подивитися вечором після роботи чи в вихідні, включити щось таке цей, щось таке цікаве, не той шлак, який переважно насичений інтернет, і ми то дивимося, знаєте, таке, таке листаємо. Це трьохсерійний е, укртелефільм тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Ну, що зразу хотів би сказати, фільм цікавий, навіть дуже цікавий. Особисто мені він цікавий тим, що він е, про наші країни, ну, про Карпати, скажімо так. Е, Прикар... Закарпаття, можливо, ну, в фільмі говориться, що це Закарпаття. Хоча, можливо, воно так і трошки є. Історія однієї родини. Фільм називається «Жменя... «Жменяки» чи «Жменяки», як це правильно. Ну, зараз, бо я тиждень назад його дивився, ці «Жменяки». І про одну родину, одну родину, як в них оце все, як то господарство тоді відбувалося в ті часи. Що мені подобається в цьому фільмі, це, знаєте, як певні традиції, як то кавалерка відбувалася, як батьки женили. От, от тоді женили батьки і казали, там, чи дівчина має вийти заміж за там того, а хлопець має женитися на
Твої роки я вже ся женив. Матері поміч треба, хлопче. А у Петричка дівка уданиця, що ти на це повіш?
Налимо, Петричка. Таких доста на селі.
Юлка, коли видить ня, червеніє. Видко любишся ти їв, хлопче. Знаєш, як ся вона радувала, коли ти прийшов з хлопцями на Великдень поливати?
Це ще не все, няню, що вона мене хоче. Треба, оби я її хотів.
Виджу, ти не дурний, з тобою говорити можу. Я... Ти не боронив видітися з Юлкою. Все одно Петричко дасть за нев кривулю, а за гектар доброї землі. Десять мірок, хліб на цілий рік. Та й корову іще за нев запише.
Тільно чи з телятям?
А ти яку бись хотів?
То най буде селятів. Няню, ви ж знаєте, що я ходжу з Оленою. Чому ви мені указуєте на Юлку?
Знав. А ти знаєш, якое буде в Олени личико, коли вона наробиться тілко-кілко твоя мати? Попозирай на неї. Вона теж була файною дівкою. Але вона вам принесла в придане землю. Поможи ми розширити наше газівство, аби було що ділити між вами. Бо вас у мене четверо.
Та я з тобою на плечах буду багатшим, кіть зі мною піде Олена.
Також історія кохання, які там відбувалися, теж дуже цікаво, воно все показано. І, знаєте, таке, ну, не буду я багато розказувати. Просто рекомендую, говорю, ну, гляньте, гляньте. Мені, наприклад, сподобалося. Мені сподобалося, окрім, так як я говорю, третьої серії. Хоча все рівно я її додивився, тому що бо цікаво було, яка буде розв'язка.
Якся розігнали на танці, на поле би так не бігли.
Слава Ісусу Христу! Ти позирай, Іване, як Нейман наливить, а? Сама піна, а пиво лен на денці.
Ти йому кажи.
О, та він на другий раз налє так, що й на денці ніч не найдеш. Жми круто. Гроші давай. Так, На, гроші давай. Подойди ближе.
Знаєте, тут що так е, цікаво, що, ви бачите, був такий голова сімейства, голова родини, і він сказав, що так, і все слухалося.
Тепер свистунова земля моя. Повім Юркові, оби садив на ній вино. Юрко в виноградному ділі розумієся, ще й як розумієся.
Ось наскільки в нього стимул був, що він йшов п'яний з цієї е, успішної угоди, і його гріло те, він з вовком справився. Його гріло те, що, що так в нього все вдалося. Ну, але якщо розібратися, це з вовком щось не те, бо вовки полюють е, стаями, а тут один був, то він або, або хворий, або старий. Ну, але так чи інакше.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Все треба, руками задавив.
Скажімо, фільм це вісімдесят сьомого року, як знаємо, вісімдесят сьомий рік, це вже залишалося трошки часу до розвалу Союзу. Ну, але так чи інакше, це ще був Союз, і, відповідно, певна пропаганда ще присутня в цьому фільмі. І, скажімо так, як от третя заключна серія цього фільму, там показано, що, знаєте, от коли радянська влада прийшла, настав мир і благодать. І там, що йдіть в колгоспи, в колгоспах дуже добре. Ну, вже не так воно там люто розказується, як ще в тих старіших фільмах, але так чи інакше ще та присутня. І е, якщо глянути в третій серії, відповідно, з тими перипетіями, які відбувалися з головними героями, то, чесно кажучи, насправді вони би всі були або в Сибіру, в засланні і...
Вставай, любий.
Я заснув. Час уставати. Няня не мусить знати, що я не ночував вдома. Та й коса ще й не клепана.
Ти тепер не косар, Юрку.
Гітлер і Горті договорилися стерти з лиця землі слов'янські народи. І зроблять це, кить Чехословаччина откажеться вступити в союз з радянською Росією.
А я вірю лем в єдин союз. Союз рук і землі.
А вуйко Петро говорить, не тот цар, що землю, а тот ко з народом.
<laughs> Йому легко говорити. У нього землі не є. <laughs>
А баба Луговничка виділа у сні на полі чоловіка у білій довгій сорочці з косов. Він косив усе підряд. Война буде. Война проклята. Скосить моїх соників. Ой, скосить.
Іване, що хочеш?
Е, Іване.
Ну, що тя мучить, Василю? Говори.
Треба казати, а й би не знаю, як начати.
А ти говори просто, бо простий путь ближий.
Ну, ти знаєш, мій син в Америці.
На йому щастить, вернеться, купить землі, зажиє, як файний газда.
Так би мало бути. Коби му дорогу не перейшов твій Юрко. Ну ти, няню, повіч йому. Ну хіба, хіба на селі мало дівок? А, Іване?
Я поговорю з ним, Василю.
Ага.
Будь спокійний. Юрко.
А?
Тобі що, легіню, стало твердо спати на сіні?
Чому?
Не знаєш чому. Ти куди се ходиш ночами?
А куди ходить уночі Юрко, няню?
Не мішайся сюди.
Няню, я ваш син, а й би не ваша онуча, яку ви як хочете, так і закручуєте. То ви з Михайлом зробили те, що хотіли, а зо мною не удасться.
Справді? Я вже видів таких героїв. Я тя заставлю мовчати, коли говорить няньо. Коли хочеш спати з бабою, женися.
І женюся, коли захочу. І не вам, няню, мені дівку убирати.
<laughs> І Михайло так казав, а уйшло по-мому.
Зо мною не уйде.
Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Ем, зацініть мою працю, що я все-таки знайшов гарний вам фільм, щоб подивитися, рекомендувати, верніше. Знайти його, думаю, не проблема. В Ютубі набираєте назва «ЖМЕНЯКИ», головне. «ЖМЕНЯКИ» набираєте і дивитеся собі. Гарно, вечірком зробити собі якось чаю з ромашки або зм'яти краще. Сісти, включити його і подивитися. Ну, якість, як завжди, розумієте, трошки так шкутильгає. На телевізорі, ймовірно, дивитися не дуже, але на телефоні буде саме то. Так що так, дякую вам за перегляд. Дякую вам е- за те, що мене дивитеся і підписуєтесь. І пишіть коментарі, щоб щось ви мені би порадили, можливо, може змінити щось мені потрібно, щоб краще подавати. Може коротше робити відео, чи довші. Дякую. Все, будьте здорові, до нових зустрічей. Всього доброго, з Богом.
Ти, Михайле, ще не платив?
Ні. На, за мене і за Олену.
Вона заплатила, ти що?
Верни їй гроші.
Добре. Хлопці, досі ви кликали дівок, коко хотів. А зараз таке право даме нашим дівкам. Чардаш!
Зговорилися на нас Юлчині родичі.
Поміняємось, Михайле?
Щось ти дуже часто береш від мене Олену. Ти сердиня.
А Олена дівка, а не жона твоя.
Ти це кому кажеш? Кому, га?
Не треба, Михайле. Дівок тут мало чи що? Бо нас і так ледве пустили на бал. Жандарм стоїть на площі. Почує вату, прийде, прожене циганів, тоді й свищі.